Кого питати чи починати? Олег?
У нас тут є мікрофони, так? Може, ми їх попробуємо? Я зараз зачешуся. Казали, щоб, бага... щоб ми почитали трохи.
Ну, я думаю, що це передбачувано.
Угу. Добре. Але спочатку йде німецька версія, а потім українська, так чи ні? Чи навпаки? Українська, потім німецька, а потім всі решта. Ой. Все, вибач, я тобі, здається, на ногу стала. Щось мене волосся не слухає. Сьогодні я помила голову, тут якась інша вода. <laughs>
Так, просять, щоб ми починали, і ми починаємо.
А.
Працює. Ну що, дорогі друзі, давайте будемо розпочинати. Це такий у нас перший захід, який стосується вже безпосередньо наших зустрічей, нашої літератури, наших заходів на MERIDIAN CZERNOWITZ. Ну і я, Христя Лавренюк, вітаю вас, звичайно, що у нас сьогодні п'ятий MERIDIAN CZERNOWITZ, слава Богу, не в легкий час, але він відбувається, і ми говоритимемо, звичайно, на ньому про найважливіше, про найкращу поезію, про найкраще те, що відбулося за останній рік, окрім того, що відбулося багато гіршого. От, і зараз у нас е, зустріч е, з найкращими галицькими авторами, я в цьому переконана, бо це поети, які приїхали зі Львова, і, як на мою думку, вони представляють зараз той осередок найкращої взагалі в Україні е, поезії сучасної.
Калуш, Калуш, Калуш.
Е, якої?
Ще Калуш згадай.
А, ну так, звичайно, Ізрик у нас Калуш з Івано-Франківської області, де мені довелося навіть вчора побувати і так швидко повернутися, звичайно, це теж Галичина.
Але то теж Галичина, вроді.
Але окрім того, що це Галичина, то Юрко зараз проживає у Львові, і, звичайно, ми не могли якось по-іншому, щоб...
Ні.
Чи не проживає? Ні. Ну, я його найчастіше бачу у Львові, тому <laughs> прошу вибачення, думала, що він у нас уже львів'янин.
Це не Калуші.
Але е, якби мова йде не про це, бо все одно це є галицька література, галицька поезія, і е, дякуючи цьому заходу, ми будемо чути власне цю поезію, і це трошечки якби є теж для мене таким феноменом, бо чомусь на тому осередку, як ну, для мене, як маленького літературознавця, відбувається отой прорив тієї найкращої літератури, найкращої поезії і найкращих от авторів, які, власне, тут зібралися. Це є Юрко Іздрик, це є Мар'яна Кіяновська і Галя Крук. І я дуже буду рада, якщо ви поплескаєте за те, що вони до нас приїхали.
Я прошу вибачення, що я так швидко і багато говорю, просто у нас година часу, і найбільше хочеться, щоб це була література, щоб це була поезія, і щоб ми не говорили багато-багато різного і багато такого непотрібного. Біля мене сидить Беатрікс, це перекладач з Німеччини, яка на німецьку мову перекладає мій вступ, а потім кілька віршів авторів. Дякую.
Ja, für die Deutschsprachigen im Raum äh, eine herzliche Begrüßung. Das ist die erste Dichterlesung jetzt im Rahmen des Festivals Meridian Czernowitz, die erste reine Lesung. Sie wird bestritten von drei Dichtern aus Galizien. Ähm, Galizien ist ja eine, eine, sagen wir mal, eine, eine, eines der Herzstücke der ukrainischen Kulturlandschaft und der ukrainischen Sprache in ukrainischer, äh, der Poesie in ukrainischer Sprache. Wir haben heute drei äh, ausgezeichnete Vertreter Galiciens hier anwesend.
Чи ні, не буду перша. Не знаю.
Äh, das ist Juri Istrik, Mariana Kijanowska und Paulina Kruk.
Хай буде Юрко, так?
Ähm, aus Lviv und oder Umgebung.
Калуш.
Kalusch, dort wohnt Jurko Istrik, am Rande der Karpaten. Ja, das ist es.
Дякую. Я хочу на кілька слів запросити Аню Глібку, яка є, власне, представником в Чернівцях Європейської Галицької асамблеї, яка сьогодні керує і, власне, є спонсором цього прекрасного заходу.
Дякую щиро, дякую, Христино. Вітаю всіх шанувальників високого слова поетичного взагалі. Сьогоднішня ця година галицької поезії в компанії, як на мене, дуже молодих, але вже класиків цього жанру, буде не тільки першим, власне, поетичним заходом на Меридіані, але й першою культурною подією, яка відбудеться в Чернівцях з ініціативи громадської організації Європейська Галицька Асамблея.
Треба казати, не дуже молодих класиків цього жанру.
Буковинці і галичани, маючи спільний період в історії, розуміють один одного з півслова. Але коли звучить таке високе поетичне слово, підняте з глибини душі, ми як ніколи відчуваємо якби, спільність між собою і потребу боронити свою землю сьогодні разом. Завершити хочу словами Івана Франка, який, ви знаєте, що є видатним галичанином, який став рідним для Буковини. Ми мусимо вчитись бути українцями не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Тримаємося разом, гарної вам години. Дякую щиро.
Дякую, Аня. Е, я думаю, що буде краще так, як справді з поезії. Потім Біатрікс перекладе кілька віршів німецької мови, бо це є обов'язкова умова, бо ви знаєте, що наш фестиваль ґрунтується на німецькомовній поезії, літературі. А потім, якщо у вас будуть запитання, я думаю, буде краще, якщо це буде діалог з залом, аніж зі мною, бо я добре знаю цих авторів і страшенно їх люблю, і так мені дуже гарно чується в цій компанії. Тому я навіть не знаю, з кого почати. Мені здається, було б гарно сказати про Мар'яну цього разу, бо у неї вийшла книга.
Тобто насамперед вона її переживала, чи взагалі вона її привезе в Чернівці, бо, власне, так як я чула, що вона вчора забрала її тільки з видавництва, і це книга вибраних найкращих текстів Мар'яни, які ми, ну, всі, я впевнена, дуже чекали, бо в мене навіть мурашки пішли по шкірі, чесно, бо я просто знаю, які там тексти класні, яка там висока поезія, яке там слово. І коли мене е, кілька днів тому питали журналісти, абсолютно різні. І хоч Мар'янина поезія, я говорила про те, що її добре чути, але так дуже тихо, а потім дуже важливо її ще раз перечитати. Але це, ну, є обов'язком того, щоб зараз її обов'язково почути і привітати тебе, Мар'яно, з тим, що книжка вийшла, бо це насправді дуже велика радість і це дуже велика, ну, я думаю, для тебе теж приємність, що ти встигла її привезти до нас. Дякую тобі і прошу тебе розпочати.
Але я, мені починати з тексту, який перекладений, так?
А, може, це і довше, а чи як то буде? Я думаю, що...
Я, напевно, почну з того, який перекладений, але прошу перекласти кілька слів про цей текст.
Так, так. Добре.
Е, я написала е, фактично книгу сімдесят сім віршів за одну ніч, і це вірші е, про Майдан. Е, у мене було таке відчуття, це вже після смерті, загибелі Небесної Сотні, у мене було таке відчуття, що просто крізь мене воно все проходить, і я казала, що якби я вже на той момент не була трохи сива, то я би, напевно, в цю ніч посивіла. І вірш, один з них, для, для, для німецькомовних людей, які не знають реалій Майдану, треба пояснити, що люди в мороз ночували в наметах, обігрівалися дровами з бочок, тобто все було як на війні.
Das Marianna Kijanowska wird aus einem neuen Buch vorlesen. Es umfasst äh, siebenundsiebzig Gedichte aus einer Nacht, die sie auf dem Maidan geschrieben hat. Ähm, ich habe einen davon übersetzt und Marianna bittet darum, ähm, allen, die es nicht wissen sollten, aber vielleicht erinnern sie sich an die Fernsehbilder, noch einmal zu sagen, dass auf dem Maidan Zelte gestanden haben, in denen die Leute über Monate hinweg gelebt haben, damit sie den Platz nicht aufgeben mussten. Ähm, und dass dort geheizt wurde mit Hilfe von Feuertonnen und äh, Kohlenfeuern, und unter anderem darum wird es in diesem Gedicht auch gehen.
У наметі, як у гнізді, сутінно, безвітряно, добре, пахне живицею, пір'ям ангелів, домом. Природа речей проявляється несподівано, руки болять від диму, горло болить, солодко, солоно, ніби кров, відблиск вогню просочується крізь тканину під шкіру. Хто не спить, намагається дихати, щулячи крила легень. Завтра світло примерзне комусь до зіниць і до вуст, а нині час збирати каміння, мертве, живе, тілом своїм зігріваючи, вчити його літати.
Im Zelt wie in einer Höhle ist es dämmerig, stickig, gut. Es riecht nach Harz, ein zuhause gefiederter Engel. Unerwartet zeigt sich das Wesen der Dinge. Die Hände schmerzen, vom Rauch schmerzt die Kehle, süß, salzig wie Blut. Der Schein des Feuers durchweicht die Stoffe bis auf die Haut. Wer nicht schläft, versucht seine Lungenflügel pressend zu atmen. Morgen wird das Licht jemanden bis in die Augäpfel, bis in den Mund hinein vereisen. Aber jetzt ist es Zeit, Steine zu sammeln, tote, lebendige, Körper mit dem eigenen zu wärmen, sie fliegen zu lehren.
Раніше я думала, смерть – це коли каменіє море. Смерть – це коли накриває хвиля землі. Зараз я думаю, смерть – слово невідоме мені зсередини. Скажи мені, смерть, зсередини невимовно, що таке смерть? Скажи і вернися в тіло моє зсередини, тисиною пливучи. Проте й думатиму знову і від початку. Серце моє, човен твій у мені. Ковтали повітря, як землю, таке було чорне, сусіди, що разом город садили. А в тому чорному, немов у м'ясистій черешні, солодке й гірке, а в тому солодкому і гіркому солоне і біле. Запасали в легенях на роки наперед не черемуху, іншу якусь рослину. Декому видихалися кісточки черешень, декому кулі. Камені вилазили із орбіт і ставали очима. Все інше ставало пам'яттю, киснем, вогнем.
І вірш, присвячений Небесній Сотні, написаний десь у лютому, десь в кінці лютого. Не відболіло, часу не було, не проросло в слова навіть снище, а небо все весняніше і вище, а Бог єднає муку і тепло, і каже нам воскреслий, що зоря є знаком перетворення в безодні, і біль стає прозорим, як Господні, і наші сльози вилиті в моря. От, е, оскільки е, все-таки справді для мене ця книжка є великою подією, дуже важливою, на яку я багато часу чекала, я кілька віршів звідси прочитаю. Оскільки все-таки, напевно, найважливіше це любов, то я вибрала вірші про любов. І прийшов, і сказав: я твій, і упала краса на квіти. Перша заповідь – не убий, або просто дозволь прозріти, хай побачу усе з усім, ніби око із надр потоку, хай народиться син, як дім, на горі на початку року, хай впізнають його вітри, ніби брата, що втратив мову, хай ти знову прийдеш з гори, хай прозрію для тебе знову. Ти моє золоте, найтихіше зникоме у семи іменах, але я не про це. Все, що діється в серці за стінами дому, а тоді у вісні зігріває лице, неспалиме в вогні, сокровенне у вірі, я про тебе живу і мовчу, як мовчать ще безсмертні, ще з раю невигнані звірі, а тоді розпечатується печать, і стаю говорити санскрити, і далі в простоті звеселенній вселенна росте, і немає кінця, і немає печалі, лиш зникоме і тихе, живе золоте. І ще не звикла до книжки. Добре, я прочитаю тоді зовсім нові вірші.
Які написані буквально два тижні тому. В темних лунках дев'ятих кіл, в кожній спразі між нами, по краплині води життя і води забуття. В нас немає ні душ, ні тіл, щоб закрити розлами, і немає ні пращ, ні стріл зупинити виття. На ковток волосини скарб і прозорості корінь, хай зоря, хай зоря проростає крізь, хай у небо вросте, все візьметься вовкам на карб, навіть знак перетворень, навіть дещиця чорних фарб і одне золоте. В темних лунках дев'ятих кіл, у проваллях між ними, хтось скасовує всі часи і усі голоси. Ми приходимо після всіх і стаємо святими, і тоді крізь єство вовків прорізаються пси. Це не просто політ, гостро діється світ, в цьому часі кінця безнадійно густому, і чотири пелюстки, що б'ються об лід, раптом теж струменять у вогні золотому. Після того, що я, після того, що ми називали крильми, щоб навчитись літати, сонце скоїло світло і зігріло пітьми на пелюстках отих чотирьох розіп'яти. Так глухо не дошіптую, прийди, що аж тебе ніколи не покличу, хоч світло ти моє відчув і вичув у піднебессях зірвані плоди, і в занебессях випиті піски, й на дно зіниць укинуті скрижалі ідуть сонця, а я триваю далі, бо їла теплі ягоди з руки, бо передчула між небес твоє і всі його підвалини й розлами, так, наче все, що станеться із нами, ховає Бог від нас і нам дає. Снам надламує спини, світло тепле осини і солодкі ожини стережуть манівці, бо повітря надвечір перетворює речі і людські, і лелечі в золоті острівці. Не лякайся, віддавши, все стається назавше, все стається назавше і назавше зника, гілка гілку хитає, хтось щось тихенько питає, і ріка замовкає. Перетворень ріка. Ще два вірші можна? Богородице Діво, серце мені храни, в дні печалі і болю, в хвилини тяжкі покути, в час, коли не усі повертаються із війни, дай тепло благодаті й ласку твою відчути, бо немає нічого більшого, ніж любов. Богородице Діво, світла моя Маріє, син твій, Бог розіп'ятий, за нас розіп'ятий знов, вчить, що тільки любов любов'ю живе і діє.
І останній вірш, а насправді перший вірш цієї книги. Бог мене наздогнав, щоби дати повітря ковток і покликати просто, як кличуть дитину додому. Вдих і видих, і все, вдих і видих, єдиний крок подолає тісну порожнечу, безмежну втому, страх душі не радіти, на друзки розбите тло. Боже, я ще повинна зрости у своїй любові, день і ніч у молитві, відчувши живе тепло, нерозпізнане світло кане вінки тернові. Немовлята у вірі плачемо, Бог живий, нас усіх порятує, як вічні віки до того. Починається час майбутній, і світ новий, і душа омивається небом, і п'є із нього. Дякую дуже.
Дякую, друзі, за, е, працюю, за цю тишу і за це відчування. Я знаю, що вам це було дуже важливо, так як і Мар'яні, бо відчуватися іменинницею, маючи книгу, і відчувати такий діалог з залом, я думаю, що це дуже приємно для автора і для кожного слухача, правда. Дякую, Мар'яна, тобі дуже. А я хочу запросити до слова поета, якого теж вважаю своїм одним з улюблених. І знаю, що кожен з вас, який є в мережі, постійно чекав нових текстів Юрка Іздрика. І книги його останнім часом виходять так гарно одна за одною, одна за одною. І чекаються книги, і чекаються вірші. І знаю, що для кожного це теж дуже важливо, бо хтось, можливо, час від часу живе цими текстами. Тому дуже прошу, Юрко, зачитай так, як ти вважаєш, скільки треба, най... такі, які ти думаєш, що на цей момент є найважливіші, найвлучніші вірші. Ну і, звичайно, перші такі, які перекладемо німецькою мовою.
Дякую за гарне слово. Я думаю, що з писанням віршів я все-таки якось буду припиняти.
Не можна, <laughs> вибач, не можна.
Можна, можна. <clears throat> Це така справа, але то побачимо. Отже, перший вірш, тут теж я мушу якусь коротку передісторію сказати, чому саме цей вірш потрапив. Власне, бо я зараз на нього дивлюся і з жахом думаю, як я це буду читати. Коли довелося відправляти якісь тексти для перекладу на MERIDIAN CZERNOWITZ, то я недовго думаючи вибрав кілька верлібрів. Ну, бо знаю, що римовану поезію це перекладати важко і довго, і, так би мовити, це окрема історія, римована поезія.
І, а, а неримовані вірші я писав ще дуже давно, коли вважався українським поетом в Польщі, а тут я вважався прозаїком. А в, а в Польщу я писав ці вірші теж для, спеціально там на, на прохання перекладачки Анети Камінської, яка просила, власне, щоб писалася верлібри, тому що дуже трудно римовану поезію, особливо перекладати там з української на польську, допустимо, де фіксований наголос, так, ну, то нереально. І віршик цей от з того, з тої серії неримований, називається він «My Police», або, власне кажучи, «Моя міліція». І весь він, так би мовити, зшитий з ненависті до ментів. Ну, і, в принципі, він не втратив актуальності, бо я їх як не любив, так і не люблю, і вони не змінилися. Але <clears throat> вірш, перепрошую, містить ненормативну лексику, так що ви вибачайте. Треба було, напевно, чорний піксель брати, так як то говорили. Ну, вже пізно так. Якісь люди в хуйово пошитому одязі, з хуйово нашитою символікою, з напівлегальною табельною зброєю. Питають у мене паспорт, мету візиту і візу митну. Цікавляться, як мене звати і чи не маю я чогось ними ж забороненого. Ми ваш страховий поліс, кажуть. Ваша поліс вас страшно береже. А я їх не знаю. Я зеленого поняття не маю, якого хуя мене занесло в ці краї, непридатні для дихання, де люди в хуйово пошитому одязі встановлюють моду і правила гри, а люди в не дуже хуйово пошитому одязі встановлюють пам'ятні грошові знаки, ліплять табу, таблоїди і грають на касових апаратах. Іздрик, кажу їм я, Юрій Романович, Іздрик, це мій діагноз і ваш останній шанс, бо ніхто, бля буду, ніхто не замовить за вас, хлопці, останнє слово на суді. Це ж чиїсь діти, каже моя сусідка.
Це називається «Юрко обрав найлегший текст для перекладу». Побачимо, як це буде звучати німецькою.
Бо міліцію не люблю, в принципі.
Було важко перекладати Юрка текст? Ні? Ні.
Ну, не скажіть.
Also in diesem Text äh, ist es ein Text, der ungereimt als Gedicht äh, besteht, aus einer Zeit, in der sich äh, Juri Izdryk noch mehr als äh, Prosaschriftsteller gesehen hat. Ähm, er operiert mit einigen heftigeren Worten, wofür der Dichter um Entschuldigung bittet. My Police. Irgendwelche Leute.